Кабінет Дікенса. Нарешті я скінчила записувати почуте у той день. Усі дванадцять олівців затупилися. На мене чекала серйозна операція – нагострити їх. Один за одним вставляла я кінчики у стругачку. Якщо обертати ручку цього пристрою повільно, то інколи остружки, завиваючись, але не розриваючись, можуть звиснути аж до кошика для паперів. Але сьогодні я була втомлена, і вони увесь час ламалися під власною вагою. Думки про почуте не покидали мене. Я пройнялася симпатією до хазяйки і Джона Копача. Чарлі та Ізабель мене дратували. Лікар і його дружина діяли з найкращих міркувань. Але мені здавалося, що їхнє втручання у життя двійнят добром не скінчиться. Самі ж двійнята були для мене загадкою. Я знала, що про них думали інші люди. Джон Копач уважав, що вони не вміють як слід говорити. Хазяйка була переконана, що двійнята не сприймають навколишніх як живих істот. Селяни ж дотримувалися думки, що дівчата не сповна розуму. Не знала я одного, і це було аж надто цікаво. Якої думки була про них сама оповідачка? Міс Вінтер була наче блуклива точка в центрі свого оповідання. Спочатку вона говорила про них, а нещодавно з'явилися ми. Але вона ніколи не вживала займенника «я», і його відсутність мене спантеличувала. Знаю, якою була б її відповідь, якби я в неї спиталася про це. Міс Лі, ми ж домовилися. Мені вже доводилося ставити їй запитання про ту чи іншу подробицю історії. Інколи письменниця відповідала, та коли їй не хотілося цього робити, вона знову і знову нагадувала мені про нашу домовленість – не дурити, не забігати наперед, не ставити запитань. Довгий час я мирилася з тим, що мені не вдавалося задовольнити моєї цікавості. Але того вечора трапилося дещо, що дозволило пролити певне світло на питання, яке мене турбувало. Не встигла я прибрати зі столу і взятися до пакування валізи, як у двері постукали. Я відчинила і побачила у коридорі Джудіт. Міс Вінтер цікавиться, чи не маєте ви трохи часу, щоби з нею ненадовго зустрітися.
Це в такий спосіб Джудіт переклала мені значно різкішу фразу, яка мала звучати так: «Приведіть до мене міс Лі, і негайно». Я в цьому ані скілечки не сумнівалася. Склавши блузку і запхавши її до валізи, я рушила до бібліотеки. Міс Вінтер сиділа у своїй звичній поважній позі біля палаючого каміна. Але окрім його полум'я, іншого освітлення в кімнаті не було. Тому в бібліотеці було темно. «Може, увімкнути світло?» – спиталася я, стоячи у дверях. «Не треба». Ці слова долетіли до мене наче здалеку, і я вирішила підійти до міс Вінтер ближче. Віконниці були розчинені, і чорне небо, всіяне цяточками зірок, відбивалося у дзеркалах. Наблизившись до письменниці, у миготливому світлі від каміна я помітила, що вона про щось глибоко замислилася і не звертає на мене уваги. Я мовчки сіла у своє крісло і, заколисувана теплом вогню, почала розглядати нічне небо, що відбивалося у дзеркалах бібліотеки. Так минуло п'ятнадцять хвилин. Міс Вінтер про щось розмірковувала. Я мовчки чекала. Нарешті вона заговорила. «Вам доводилося бачити портрет Дікенса в його кабінеті?» Здається, портрет написав такий собі Баас. Я десь маю копію. Коли знайду, то покажу вам. Так от, на цьому портреті письменник дрімає, відсунувши стілець від столу. Очі його заплющені, борода лежить на грудях. На ногах капці. Довкола ж його голови у повітрі плавають, немов, немов у сигарному димі, головні персонажі його думок. Деякі юрмляться над паперами, що лежать на столі, деякі висять позаду голови письменника, деякі спустилися донизу, наче сподіваючись стати ногами на підлогу. А чом би й ні? Усі вони намальовані так чітко, як і сам письменник. Тож чому б їм не бути так само реальними, як і він? Ці персонажі набагато реальніші, ніж книжки на полицях. Книжки на картині ледь означені тоненькими лініями, то тут, то там. Місцями ж їхні контури взагалі сходять на нівець.
Ви можете спитати, а чому це мені раптом пригадався цей портрет? Тому що він здається мені відображенням мого життя. Я зачинилася від світу за дверима свого кабінету і заселила цей замкнутий простір вигаданими мною істотами. Майже шістдесят років я безкарно підглядала за життям людей. Людей, які ніколи не існували. Я безсовісно підглядала в їхні серця й у їхні спальні. Я зазирала їм через плече, стежачи за рухами пера, яке писало любовні листи, заповіти і сповіді. Бачила, як кохаються коханці, як убивають убивці, як діти грають у піддавки і фантазують. В'язниці й борделі відчиняли мені свої двері. Каравели і каравани несли мене через моря і пустелі. Я рухалася у просторі й часі, залишаючи позаду континенти і століття. Я була свідком ницості сильних світу цього і шляхетності скромних простолюдинів. Я схилялася над сплячими біля їхніх ліжок так низько, що вони могли відчути мій подих. Я бачила їхні сни. У моєму кабінеті ціла юрба персонажів, які ждуть свого часу, щоб з'явитися у ще не написаних книжках. Ці люди прагнуть жити. Вони смикають мене за рукав і благають. Я наступний, ну ж бо, тепер моя черга. Мені ж доводиться вибирати. І коли я когось оберу, решта мусить угамуватися і ждати собі тихенько місяців із десять чи й цілий рік, доки я таки закінчу книжку. А тоді знову зчиняють гармидер. Щоразу, коли я відводжу погляд від аркуша, чи то закінчивши розділ, чи то спокійно міркуючи після сцени смерті, чи то дошукуючись підхожого слова, я завжди бачу оте обличчя позаду натовпу. Знайоме обличчя. Бліда шкіра, руде волосся, незмигний погляд зелених очей. Я чудово знаю, хто вона, однак щоразу відчуваю подив. Щоразу їй вдається захопити мене зненацька. Вона часто розтуляє рота і щось каже мені, але впродовж десятиріч вона була від мене надто далеко. І я не чула її. До того ж, усвідомивши її присутність, я відводила погляд убік і вдавала, ніби не помічаю її. Гадаю, вона на мене не дуже ображалася.
Людей завжди цікавила причина моєї письменницької плідності, а причина саме в тому обличчі. Якщо я починаю нову книжку через п'ять хвилин після закінчення попередньої, це тому, що коли я відведу очі від столу, то неодмінно зустріну її погляд. Минули роки, збільшилась кількість моїх книжок на полицях магазинів. Відповідно, натовп персонажів, що юрмляться в моєму кабінеті, дещо порідшав. І з кожною написаною книжкою бубоніння голосів стихало, і відгомін у моїй голові слабшав. Кількість облич, що вимагали до себе уваги, зменшувалася, і завжди позаду натовпу, але щоразу ближче була вона. Дівчинка із зеленими очима. Вона чекала. Настав день, коли я завершила план своєї останньої книжки. Написавши останнє речення, я поставила останню крапку. Я знала, що станеться після цього. Ручка вислизнула з руки, і я заплющила очі. «Ну що?» – сказала вона. «А може, і я, не знаю. Тепер залишились тільки ми удвох». Я слабо заперечила. Нічого не вийде. Це було надто давно. Я була ще малою дитиною і геть усе забула. Утім, це була не відмова, а радше побажання. Зате я не забула, відповіла вона. Пам'ятаєш, як... Ні, від неминучого не втечеш. Я дуже добре все пам'ятаю. Ледь вловима вібрація повітря припинилася. Я відірвала погляд від зірок у дзеркалі і повернулася до міс Вінтер. Її очі незмигно дивилися у якусь точку в кімнаті, наче саме там вона щойно побачила зеленооке дитя з мідно-червоним волоссям. Ота дівчинка – це ви. Я? Міс Вінтер здивовано перевела погляд з дівчинки примари на мене. Ні. Вона – це не я. Вона... Письменниця завагалася. Вона – це та, якою я колись була. Тієї дитини вже давно нема. Її життя скінчилося у ніч пожежі. Вона немов згоріла у тому полум'ї. Особа, яку ви перед собою бачите, це ніхто. Але ж ваша літературна кар'єра, ваші романи... Коли людина ніхто, вона починає вигадувати. Вигадувати, аби заповнити порожнечу.
Ми мовчали й дивилися на вогонь. Час від часу міс Вінтер мимовільно потирала свою долоню. До речі, стосовно вашого есе про Жуля і Едмона Ландьє, почала вона трохи згодом. Я неохоче повернулася до неї. Чому саме їх ви обрали за предмет вашого дослідження? Що вас так зацікавило? Я похитала головою. Нічого особливого. Потім запала тиша. І були тільки непорушні миготливі зорі і потріскування дров у каміні. Тільки за годину, коли вогонь уже почав гаснути, міс Вінтер озвалася втретє. Маргарет. Здається, вона вперше назвала мене на ім'я. Маргарет, завтра ви поїдете звідси. Так. Ви ж повернетеся, правда? У мерехтливому світлі важко було розгледіти вираз її обличчя. Важко було судити, що спричинило тремтіння в її голосі. Втома чи хвороба, але тієї миті мені здалося, що міс Вінтер боїться. Боїться, що я більше не приїду. Так, звичайно, я неодмінно повернуся. Наступного ранку Моріс відвіз мене на станцію, і я взяла квиток на поїзд, що прямував на південь.